Доброго дня, я вже їду назад з СТО. Замінювали ми поршневі кільця, ми не заміняли їх при капітальному ремонті. Допустили таку помилку. І масло в нас почав двигун їсти. Три рази заливалося по пів літри, і впродовж там 2 тижнів він їх з'їдав. Ну там пару поїздок з'їв півлітри, пару поїздок з'їв півлітри. Ну це, якщо грубо розкинути, то 2 тижні і 1,5 літри масла нема, а то й більше. Почав рівень зменшуватись. Через це завів я трактор, залив масла. І поїхав я на СТО самотужки на тракторі. Замовив кільця, ну, на кожен із поршнів. Набір кілець 2700 вийшов без доставки. Кільця Mitsubishi, я так розумію, чи оригінальні, чи просто вони японські зроблені. Не знаю, які вони, але факт в тому, що це Mitsubishi. Я думав, що це китайські, але ні. І замінили сальник первичного вала, тому що масло текло з коробки. Ми коли знімали, розколювали двигун, відколювали двигун, тобто, то обнаружили, що масло з коробки тече також у вузол зчеплення. Через це сальник замінений, L-Ring, там, я не знаю, хто виробник, але він недорогий. Там в районі там 50-100 гривень, отаке щось. Ну, дешевий. Через це отак, 25 кілометрів тепер труситись. Тут трішки бездоріжжя почалось. Через це отак. А зараз у нас добре трактор відпрацьовує.
Компресія класна, масло знову замінили. Через це ноляче масло, нолячі кільця і сальник.
Через те, що акумулятор був зношений, мабуть, і цей, він не бере зарядку, я так розумію. Хоча він заряджається, мабуть, заряд посадили ми, чи він не брав заряд, не знаю, в чому причина точно була. І стоїмо ми на узбіччі тепер, і неможливо його завести, тому що стартер не прокручується. Ну, прокручується так. Ну, трошки прокручувався спочатку, а потім перестав зовсім. Через це неможливо зараз запустити цей трактор. І чекаємо Af-сервіс, який прийде з пускозарядним міні і запустить його, щоб я доїхав додому, тому що дорога далека, 25 км.
Так, це у нас буксировка Af-сервіса. Поміняли кільця, сальник і щось трапилось, мотор почав втрачати оберти і заглох. Хлопців підозра на не на акумулятор, а на генератор, що він не дає ток. А в мене на заклинку мотора. Будемо зараз дивитися. З пускозарядного спробуємо завести, коли приїдемо, прибуксируємося. А далі буде видно, що ж це таке знову у нас з трактором. Одна проблема вирішується, з'являється нова. Mitsubishi MT-200. І в хлопців написано на задньому склі: у вас авто, а у нас сервіс. Майже в точку. Майже в точку. Тільки не авто, а трактор. Сервіс — це м'яко сказано. Аварійна служба. AF Emergency, а не AF Сервіс.
Або AF Ambulance. Типа скора помощь. Швидка допомога. Ну, будемо пробувати, буде видно. До побачення. Поки що. Заїжджаємо в гараж. Проблема в генераторі. Ми думаємо, що, можливо, це щітки підтерлися.
І він не заряджає акумулятор в достатній мірі. Ми провіряли його, там вольтаж на ньому слабенький, тому докатаємося вже цей сезон і будемо ми, ну, вести до спеціалістів, хай нам його відновлять, починять. Я думаю, вже буде все в порядку після цього.